День, який видався, Господи славний, сонце освічує гай. Виїдь, Патріція, леді потужная, жару рашистам піддай. З братом залізним, карателем грізним, гордо на бій виступай. Пам'ять полишите, славою вкриєте жовто-блакитний наш край. Нечисть на попіл, а сморід від смалених вітер на схід віднесе. Душу Всевишньому, честі нікому, а Україна над все. Сльози згорьованих, долі скалічені, ми обернемо на лють. Знайте, ординці, що дні ваші злічені, тут ми завершим ваш путь. Всім добра.